Слава Ісусу Христу, миру, любові Христової всім. Дуже гарна була тема нашої церкви Міжнародної місії Слово Боже, виконання і роль Ізраїля. Насправді Ізраїль мав виконувати Божу роль, бо він був благословенний народ. І Біблія нам говорить, що е, дійсно без різниці, де ми живемо і в якій країні, чи в яке плем'я, но раніше був один народ Божий, це є євреї, но тепер Боже і благословений народ – це є ті, які виконують волю Божу. І ми також можемо успадкувати це благословення від Господа. І церква, яка у втіленні Слова Христового і у виконанні волі Божої в кожному народі є насправді церкви водимі Духом Божим, Словом Божим, виконання волі Божої. І через церкву кожен може стати учеником і дитиною Божою, бути спасенною. І церква – це є сьогодні ковчег спасіння. Головне втілити Святе Письмо, Біблію, яка, яку Христос воплотив в себе. Це є жива церква, яку, яка, де є водіння Духом Божим, де є зцілення духу, душі і тіла, а є також насправді і мертва церква, неправдива, яка ще не має такої віри, як Христос сказав, що по вірі вашій буде вам. Вірте, майте віру в гірчичне зерно, і ви зможете гори пересувати. Тому ми повинні пам'ятати, що Господь Бог, Ісус Христос, коли зійшов в пекло, перед Ним всі впали на коліна, і небесні також, де Він відкривав печатку, і, і земні, і підземні. Тому насправді є наповнення духів, світ є повний духів водимих, є злі духи, є е, злі духи там, де в картах, там, де е, в, в традиціях, там, де в обрядах, там, де е, різного роду е, воски, різного роду ворожіння таро, різного е, роду е, скочення яєць, і вони потім чорні робляться. Насправді це все є обман сатани, тому що є духи злоби піднебесної, і вони обманюють людей. Ті люди мають насправді дух, но він нечестивий, і він їх не заведе до раю, для них Бог не приготував Царство Боже. Тому Ісус Христос сказав, що моліться до, до молитву Отче наш, Отець Небесний, так? І нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
І ми, Ісус Христос сказав: я не свою волю виконую, а Отця Небесного. Я не сам від себе виконую, але я виконую то, бо мене післав Отець Небесний. Ми повинні і на ім'я Ісусу Христу, Слово Боже, яке ми повинні вдосконало розуміти, тому що нема іншого пророцтва за Ісуса Христа і спасіння нема ніякого, тому що Ісус Христос своєю досконалою любов'ю, Він всіх по максимуму зближив до Отця Небесного. І дійсно є мертва церква, яка не розуміє, що перед Ісусом Христом усі впали на коліна і земні, і небесні, і дійсно новий народ – це з Христовим Духом, які повністю довіряють Спасителю, які повністю знають, що Ісус Христос дав владу і силу наступати на всяких духів злоби піднебесної, як говорить нам також Псалом дев'яносто, на вужа і крокодила ти наступиш, і ніщо тобі не зашкодить, навіть отрую ту вип'єш отруйне, теж не пошкодить, тому що Дух, він веде, Дух, коли є, нема в людини страху, ні в висоті, ні на воді, ніде. Тому що навіть коли ученики були з Ісусом Христом на воді, Ісус Христос спокійно спав, у нього була тверда віра, що Він не загине. А учеників не було твердої віри. І Він казав, що ж ви такі маловірні? Нам треба вірити, нам треба, як казав Ісус Христос, моліться так, якби ви вже получили це все, що ви просили. Але коли ми будемо в виконанні волі Божої, коли будемо виконувати Слово, проповідувати ці животворящі откровіння, щоб спасти когось, тому що за спасіння велика Божа нагорода буде. І нам, улюблені, треба молитись так, як ми вже би получили від Господа Ісуса Христа. Його рука сильна, Його рука ні коротшою не стала. Господь Ісус Христос, Він і сьогодні, і вчора, і навіки той самий. Ісус Христос дійсно, і слава Йому, і хвала. Тому, насправді, в сімдесятому році було винищення також Ізраїля, була війна. І вони також вийшли, бо вони, ізраїльтяни, які були водимі Духом Божим, вони зрозуміли откровіння, яке написане в Біблії, Луки двадцять один, двадцять один, двадцять два, так, віршики, двадцять перший розділ, двадцять один, двадцять другий віршик. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж у околицях, хай не вертається в нього, бо то будуть дні помсти, щоб виконалося усе написане. І всі, дійсно, пророчества, вони збуваються. І єврейський народ думає, що вони правлять і все зроблять так, як написано. Но вони також приймуть Ісуса Христа тільки тоді, коли вже Ісус Христос прийде вдруге.
І всі дійсно пророчества, вони збуваються, і церква Христова, вона вийшла з, з Ізраїлю, з євреї, які не прийняли попередження, які були горді, то вони не спаслися. Тому вони були гонимі насправді дві тисячі років, і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, році восстановився Ізраїль з приходом Ісуса Христа. Вони всі, ми всі є дітьми Божими, головне бути з Богом в завіті, в виконанні волі Божої, і ми будемо спасені. Тому дійсно Ізраїль, він прийде, Ісуса, прийме Ісуса Христа як Господа, і багато будуть спасені. І сьогодні ми не можемо також воювати, це є сатанізм. Ісус Христос сказав тим, хто його не приймав, що ви є діти сатаністи, ви є справи сатани виконуєте. І в Бога у всіх народів є діти Божі, і йде насправді в сьогоднішній день вибір, хто діти Божі, а хто діти лукавого сатани, хто підтримує зло, той робить справи диявола, а хто доносить віру Христову, Слово Боже, хто стає учнем, береже Слово, виконує, той є дитина Божої. Вибір дійсно і кермо кожного в нас в руці. Кожен керує. Но ми повинні знати, що ми повинні, ми будемо спасені, ми почуємо голос Божий, ми почуємо попередження, чи то зранку, чи вночі. Господь Бог все зазвичай бистріше за будильника підніме вас. Як би там не було, але Господь Бог хоче, щоб ми чули Його Слово, щоб ми приділили час. Амінь. Боже вам благословінь. Приходіть до церкви вивчати Слово Боже. Радий буду з вами ділитись. Откровіння дуже багато, дуже багато. Амінь. З Богом.